Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами познайомимося з модифікатором Floor Generator. Цей модифікатор буде допомагати нам створювати якесь покриття у вигляді паркету або плитки. Тож, давайте будемо розглядати цей модифікатор. В першу чергу хочу сказати, що цей модифікатор працює добре тільки на площинах плоских. Тобто це може бути якийсь plane, ось такий. Або він дуже добре працює з шейпами, тобто якась лінія, або rectangle, ось такий. Да? Чи просто ця лінія може бути переведена в edit поле. Ось. Ось з цим він буде добре працювати. Ні в коєму разі не робіть floor-генератор на якомусь об'єкті. Бо ваш 3D Max може просто зависнути, або взагалі буде довго тупити, чи напроч вас викине з цього 3D Max, і ви будете все переробляти заново. Тож, давайте будемо розглядати цей модифікатор. Візьмемо наш plane, зробимо його там десь 2 метри на 2 метри, щоб нам було краще зрозуміти, як працює цей модифікатор. І накинемо наш floor-генератор. Як бачимо, тут дуже багато різних функцій, тобто різних параметрів. Я вам розкажу тільки про ті параметри, які вам будуть корисними. Але ви можете перейти на сайт, де ми скачували floor-генератор, ось на цей сайт, і тут почитати про всі функції, за що вони відповідають. Ми ж вам просто будемо розповідати про ті функції, які вам знадобляться для роботи. В першу чергу ми знайомимося ось з цим блоком. Тут вам знадобиться максимальна довжина, інколи може бути корисною мінімальна довжина, тобто вона зараз не активна, якщо L вимкнути, то вона з'явиться і ви можете налаштовувати. Тобто тут ви можете рухати максимально, тут можна мінімально. Тобто це такий робить по-своєму різний малюнок.
Тут також є мінімальна, максимальна ширина, тобто максимальна, мінімальна. Далі у нас іде це розмір нашої, так скажемо, розмір нашого шва. Тобто, якщо ми будемо тут збільшувати, ми бачимо, що як міняється наш розмір шва. У паркету зазвичай ми ставимо 0, у плитки десь 2 мм, 1-2 мм там по-різному. Далі мінімальний офсет і максимальний офсет. Частіше будемо користуватися тільки мінімальним офсетом. Це процент, на який ось здвигається плашка. Тобто, якщо покрутити, ми бачимо, як це відбувається. На паркеті я ставлю зазвичай десь 30-35. Краще виглядає 35%. Можна ставити 30%. Ну, тобто це за вашим бажанням, за вашим смаком, як вам буде більш до вподоби. Наступний параметр — це extrude, тобто це видавлювання, наскільки буде видавлюватися наша підлога. Кожна плитка, кожен паркет має свою висоту, тобто і ми можемо подивитися, наскільки нам треба буде робити ось це видавлювання. Зазвичай це десь 10-15 мм. Bevel – це в нас, зараз поверну, це в нас ось цей скос. Тобто, якщо ми будемо його вмикати, тобто ми бачимо, що він підіймає ось цей скос. Якщо ми L вимкнемо, то цей скос ми можемо просто усередину збільшувати. Можна вимикати, також можна extrude вимикати. Тобто для різних функцій він корисний. Далі у нас іде ось цей блок. У цьому блоці вам буде цікава функція, це tilt. Максимально мінімальний. Що це таке? Давайте приближу трішечки, ось так зроблю. Tilt. Якщо ми будемо рухати, то ми бачимо, що наша ось якась плашка підіймається, якась опускається, тобто таку робить нерівність.
Інколи, коли ви робите якусь стару підлогу, да, вона може бути корисним, ця функція. Ну, допомагає таку нерівність зробити, нібито вже якісь плашки попідіймалися, ну, тобто більш реалістичним зробить вашу підлогу. У цьому блоці, в принципі, це дві функції, які можуть бути вам корисними. Далі. Блок ось цей. Тут ми можемо обертати нашу підлогу, тобто ставити будь-який градус, або то 45, або 90, тобто повертати в той бік, куди нам потрібно. Тут ви можете ще користуватися офсетами, тобто це зміщує нашу підлогу в різні боки, тобто може по Y, може по X зміщувати. Також інколи будемо користуватися, тому що, наприклад, коли вам треба буде розкласти плитку, вам завжди потрібно починати від якогось кута або від якогось конкретного моменту, щоб ваша ціла плитка була розкладена. В принципі, це все, що вам потрібно знати про функції флор-генератора. Єдине, що у флор-генераторі є ще різні варіанти підлоги. Тобто це може бути проста підлога, може бути ялинкою, або це якісь шестигранники. Це перемикається ось тут. Але, друзі, ми з вами скачували з сайту безкоштовну версію, ось цю. І якщо ви хочете, щоб у вас працював флор-генератор з усіма функціями, то вам треба буде купити ліцензію. Тобто ви один раз купляєте цю ліцензію за 29 євро, і у вас вже повний пакет флор-генератора, з яким ви зможете працювати. Там ви зможете перемикати оці стандарти, тобто параметри, і подивитися ще про ось ці варіанти підлоги. А на цьому у нас все.